Сьогодні теплий салат із курячої печінки, смаженої, але смаженої особливо. Я печінку буду готувати з грушею та апельсином. Обробляємо печінку. Бажано видалити всі перетинки і печіночку порізати на кусочки менші. От такі кусочки невеликі. Це такий жирочок. Я його теж видаляю. Ось із цього гарненького апельсина я видавлю сок. Я його розрізую. Просто кручу і видавлюю сік. Груші нарізаю шматочками. Видаляю серединки, нарізаємо. Треба нарізувати от десь, наприклад, отакими. Все готове. Груша порізана,
Апельсиновий сік.
і печіночка. Будемо смажити печінку і груші. Для цього я використаю оливкову олію або звичайну олію і шматочок масла вершкового. На гарячу пательню вливаємо трішки оливкового масла, додаємо шматочок вершкового масла, викладаємо печінку. Смажити будемо на великому вогні 2-3 хвилини. Коли одна сторона підсмажиться, треба перевертати на іншу. Підсмажую всю печінку і викладаю на сковорідку. Печінку трошки посолимо і поперчимо. Смажену печінку викладаю на тарілку. У другу пательню додаю вершкове масло. На маслі будемо підсмажувати грушу. Груша підсмажується, додам сюди 2 столові ложки цукру, посиплю цукром. Тобто груша повинна карамелізуватися. Трошечки підсолити. Перевертаємо, смажити треба до золотистого кольору. На тарілку викладаємо листя салату. Так от довільно рвемо. Зараз сюди я викладаю груші.
Додаємо печінку. Сковорідку, в якій смажилась печінка, нагріваємо і вливаємо апельсиновий сік. Сік закипає, я додам сюди оливкової олійки. Трішки присолюємо. Все закипіло, оцим розчином я заливаю салат. Можна додати руколу, помідори чері. Отак воно буде набагато яскравіше. Цей салат вийшов аж занадто смачним. Настільки він мені сподобався, це дійсно смакота.